Чи готові ви платити більше податків за більш прозорої системи перерахування коштів на армію?
Я, м, звісно, не проти сплачувати більше. Ну, це нормально, коли країна знаходиться в стані війни, е, ну, інші люди мають більше сплачувати податків, а особливо військовий збір.
Звісно.
Безумовно, так.
Е, Так, якщо буде все прозоро і мої податки підуть на армію, я, звичайно, готова платити.
Я думаю, що взагалі проблема не е, в об'ємі податків, а в тому, що дійсно люди не довіряють, що вони йдуть по призначенню.
Наша армія іспитує, має недостатньо зброї, щоб протистояти ворогу. І треба підтримувати державу, виробництво зброї для наших військових.
З початку цього року вже почало е, з півтора, ми п- сплачуємо військовий збір в п'ять відсотків. Е, Єдине у мене питання до влади, чому це не, е, не можна було раніше зробити, коли почалася війна, щоб дійсно е, кошти були, е, скажімо так, залучені е, по потребам. Ну, якось пізно ми одумались.
Якби вони, як був впевнений, що вони підуть на армію, то це була б не проблема платити більше.